Звичайно. Ви зараз вас мало, ви можете всі зараз відповідати.
Мож-
Так. Кажи.
п'ять шістнадцятих поділити на три на одну треть дорівнює п'ять шістнадцятих помножити на три перших.
Так.
Дорівнює п'ятнадцять шістнадцятих.
Так, дорівнює п'ятнадцять шістнадцятих. Добре. Наступне. Хто? Ну, вас мало тут, тут, будь ласка. Назар і Вася, ви граєтесь там? Чи хтось працює?
Я працюю, Вася пишеть.
Будь ласка, наступне що буде?
Е, далі буде, ну, сім, одна сьома поділити на три чотирнадцятих.
Так, записали.
Дорівнює. Е, одна сьома. Одна сьома е, поділити на чотирнадцять третіх.
А що поділити?
Ой, помножити, вибачте. Помножити на
Помножити на чотирнадцять
третіх.
третіх.
Дорівнює.
Так.
Дорівнює сім і чотирнадцять ми можемо скоротити. чотирнадцять, два, сім, один. Е, буде дві третіх.
І так, і ми отримали дріб дві третіх. Хорошо.